Всім доброго дня! Я Термер Тетяна Вікторівна, є вчителем Трикратської загальноосвітньої школи, і сьогодні б я б хотіла поговорити про розвиток евристичного мислення школярів. Ми знаємо, що вчителі початкових класів повинні вміти розвивати мислення учнів. Що ж таке мислення? Мислення починається там, де перед людиною постає щось нове, невідоме, коли вона починає аналізувати, порівнювати та узагальнювати. Це питання на наш час дуже актуальне, тому що в сучасному світі дитина повинна вміти продуктивно мислити. Що ж це значить? Ну, дитина повинна вміти здобувати інформацію, переробляти інформацію, вміти проаналізувати будь-яку ситуацію. Також дитина повинна адекватно оцінювати кожну ситуацію і вміти конструктивно взаємодіяти з іншими. Чому саме евристичні методи навчання? Ну, по-перше, ці методи сприяють активізації мисленнєвої діяльності учнів, і вони ж є засобом формування інтелектуальної культури особистості. І давайте з вами розглянемо основні евристичні методи навчання. Один з методів є метод «Мозкова атака». Далі йде метод ключових евристичних запитань, метод інверсії, тобто обернення. Наступним є метод емпатії, особистої аналогії, метод інциденту, навчальна гра також є одним із методом евристичним, і останній – це метод синектики. Переходимо до, до основних методів. Отже, метод «Мозкова атака». Дуже часто ми з вами використовуємо інтерактивну вправу «Мозкова атака», але ми повинні розуміти, що метод від цієї вправи дуже відрізняється. Отже, метод «Мозкова атака» застосовується для розв'язання навчально-творчих завдань у групах на засадах вільного генерування ідей. І дитина повинна розуміти, що відбувається мислення насамперед для себе, тобто дитина повинна для себе формулювати ідеї. Потім мислення для іншого. Дитина повинна вміти поставити себе на місце іншого і вміти міркувати його категоріями. І наступне – це мислення спільно з іншим. Тобто спільний вибір раціональної ідеї і розробка остаточного рішення.
Ну, цей метод дозволяє розвинути гнучкість та діалогічність мислення, сприяє готовності до інтелектуального розвитку. Наступний метод – це метод ключових евристичних запитань. Ну, такі запитання, як хто, що, де, коли, як, звідки, чим. І цей метод передбачає три кроки. Перший крок – це усвідомлення проблеми. Сюди відноситься активізація життєвого досвіду та набутих знань. Потім відбувається виділення основних факторів проблеми та осмислення взаємозв'язків між ними. І останній крок – це осяяння. Осяяння – це раптовий стрибок від нерозуміння до розуміння. Тобто учень зрозумів, в чому була проблема, як її вирішити, і знайшов шляхи розв'язання цієї проблеми. Ну, цей метод можна застосовувати під час створення проблемних ситуацій, постановка запитань учнями, розв'язування різних ускладнених задач. Також, коли ми використовуємо круги Ейлера для зображення співвідношення між різними обсягами понять. Далі в нас іде метод інверсії, тобто обернення. Цей метод являє собою пошук ідей щодо розв'язку проблем у нових несподіваних напрямках, які підказуються формальною логікою та інтуїцією. Цей метод сприяє розвитку діалектичного мислення учнів. Ну, наприклад, на уроках математики можна розв'язати задачу за буквенним виразом, розв'язати задачу іншим способом, скласти задачу обернену до даної і виконання завдання з різними логічними навантаженнями. Коли ми працюємо на уроках читання або громадянської освіти, основах здоров'я, то ми працюємо з текстом, розкриваємо наслідки подій, різних явищ, які б могли відбуватися за певних умов. А також вчимо дітей придумувати різні життєві ситуації, пов'язані саме з цією проблемою, яка розглядається на уроці. Наступний у нас є метод емпатії, це особистої аналогії. Цей метод застосовується в навчально-виховному процесі, якщо ми можемо впроваджувати ось такі елементи, як інсценізація, елементи змагання, театралізації, і також може створюватися ситуація оживлення абстрактних понять.
Ну, театралізована дія розгортається тоді, коли дитина бере на себе певну роль. Вона, наприклад, діє в межах, вчиться планувати свої вчинки на кілька кроків вперед. І тим самим дитина може взаємодіяти з іншими. Вона замислюється над тим, яким повинна, повинен бути її погляд, яка повинна бути постава, міміка, жести під час розмови, як вона повинна зустрітися, привітатися. Ну, ну, звичайно, на звичайних робочих уроках ми не створюємо ось такі спеціальні сценарії, не вчаться дітьми ролі. Але ми з вами можемо розіграти ситуації, ми можемо оживити різні абстрактні поняття, наприклад, звуки, числа, явища. І так діти будуть виконувати практично ці дії, і в них буде формуватися життєвий досвід спілкування. Далі у нас йде метод інциденту. Цей метод сприяє виробленню адекватних способів поведінки у стресових ситуаціях, саме тоді, коли відбувається дефіцит інформації. Дитина в такій ситуації перебуває в своїй рідній стресовій ситуації, і коли вона відчуває певну відповідальність за свою відповідь, то, відповідно, і мислити вона починає швидше і активніше. Ну, застосовуються такі завдання саме тоді, коли важлива робота кожного учня для того, щоб перемогла команда. Наприклад, в математиці розв'язуємо ланцюжкові приклади, коли працюємо в команді. Кожна дитина дуже хвилюється, щоб її відповідь була правильна, щоб команда швидко і правильно справилась із завданням. Далі ми переходимо до навчальної гри. Отже, навчальна гра забезпечує максимальну емоційність та зацікавленість учнів. Вона ж є дієвим засобом формування єдності інтелектуальних, емоційних та вольових компонентів особистості. Під час гри дитина позбувається напруження, яке блокує адекватні психічні реакції. Саме навчальна гра формує її мислення, почуття, волю. І гра задовольняє різні фізичні, духовні потреби дитини. І, і творча сутність навчальної гри полягає в тому, що дитина через неї перетворює світ, своєрідно відображає його.
Наступний метод синектики. Ну, цей метод включає в себе синтез декількох чи всіх зазначених методів. Базується на методі, наприклад, мозкової атаки, використання різноманітних аналогій, це можуть бути і словесні, і образні аналогії. Ну, якщо вчитель буде застосовувати метод синектики, то урок він будує як цілісний творчий процес у формі, яка буде дуже наближена до ділової гри. Це може бути урок подорож, урок змагання, урок екскурсія. І сьогодні б я б хотіла ознайомити вас із задачами, що розв'язуються з кінця. Саме розв'язування таких задач буде розвивати у дітей евристичне мислення. Отже, всі ці задачі, що розв'язуються з кінця, можна розділити на дві групи. Перша група – це задача, під час розв'язання якої учні можуть побудувати ланцюжок послідовних дій за її умовою. Ну, саме при розв'язуванні таких задач будуть здійснюватися розв'язування з кінця, тобто виконуватися певні дії, обернені до тих, що подані у ланцюжку. Друга група – це задачі, у процесі розв'язання яких учні поряд з алгоритмічними прийомами більшою мірою застосовують евристичні прийоми інтелектуальної діяльності. Ну, за змістом у цих задачах відбувається розподіл предметів. Переважно буде це дві або три особи, або будуть розкладатися предмети у дві-три кубки, і в результаті чого е, стає відомий кінцевий результат. Ну, от зараз ми з вами розглянемо, як розв'язуються задачі ланцюжком послідовних дій. Ну, для того, щоб навчити дітей розв'язувати такі задачі, для кращого усвідомлення учням по е, порядку, для кращого усвідомлення учнями порядку дій потрібно навчити їх зображувати ланцюжок графічно. Тобто потрібно домовитись, що дію збільшення або зменшення в декілька разів показувати дужкою. Ось така дужка у нас. А коли відбувається збільшення, зменшення на декілька одиниць, то ми використовуємо ось таку горизонтальну лінію. І обов'язково над такою дужкою або над такою горизонтальною лінією ми будемо писати, у скільки разів чи наскільки відбулося збільшення або зменшення е, числа.
І от розглянемо ось такий вид задачі. На першій зупинці у порожній автобус зайшли кілька пасажирів. На другій зайшли ще дев'ять. На третій зупинці п'ятнадцять пасажирів вийшли. Після цього в автобусі залишилося сім пасажирів. Скільки пасажирів зайшли на першій зупинці? Отже, дітям повідомляється, що так, саме такі задачі будуть розв'язуватись з кінця. Тобто потрібно виконувати обернені дії до тих, що подано в ланцюжку. Але спочатку ми повинні скласти з вами ось такий ланцюжок і цього навчити дітей. Отже, на першій зупинці в автобус зайшло кілька пасажирів. Ми позначаємо це число знаком питання. Далі у нас йде збільшення на і зменшення на кілька одиниць, тому ми з вами використовуємо горизонтальну лінію, над якою записуємо обов'язково число. Якщо на другій зайшли ще дев'ять, то це збільшилось на дев'ять, потім вийшло п'ятнадцять, це зменшилось на п'ятнадцять, і е, в кінцевому результаті у нас залишилося сім пасажирів. Отже, щоб відповісти на запитання задачі, ми повинні працювати за цим ланцюжком, працюючи з кінця. Є у нас сім пасажирів, ми виконуємо обернені дії, тобто не віднімаємо, а додаємо п'ятнадцять. До семи додати п'ятнадцять – це буде двадцять два, і далі від двадцяти двох потрібно нам вже відняти дев'ять, пам'ятаємо, що обернені дії, і в нас вийде на початок тринадцять пасажирів. Робимо перевірку, ну, якщо ви бачите, розв'язування в мене записано, робимо перевірку. Значить, якщо на першій зупинці зайшло тринадцять, потім приєдналося дев'ять, то вийшло двадцять два пасажири, і вийшло п'ятнадцять, то в результаті в нас залишилося сім пасажирів. Отже, ми відповіли з вами на запитання задачі. На першій зупинці зайшло тринадцять пасажирів. Давайте розглянемо з вами схожу задачу. Погожого ранку пінгвіни купалися в океані. Спочатку у воду стрибнула перша група пінгвінів, згодом пірнули ще дев'ять. Удосталь поплавивши, десять пінгвінів вистрибнули на кригу. Двоє, передумавши, знову повернулися до океану. Після цього у воді залишилося п'ять пінгвінів. Скільки пінгвінів стрибнули у воду спочатку? Отже, ми з вами знову складаємо ланцюжок. Скільки купались, скільки стрибнуло в першій групі, нам невідомо, але згодом добавилося ще дев'ять, потім десять вистрибнули на кригу і двоє повернулися до океану. Після цього залишилося п'ять пінгвінів у воді.
Отже, розв'язування відбувається з кінця. Від п'яти ми віднімаємо два, пам'ятаємо, що виконуємо обернені дії, потім е, додаємо ми десять і віднімаємо дев'ять. В результаті у нас вийшло чотири, перевіряємо, тобто в першій групі у нас стрибнуло чотири пінгвіни. Потім приєдналося дев'ять, вилізло десять пінгвінів і знову повернулося два. Тобто в нас вийшло п'ять пінгвінів. Отже, відповідь: спочатку у воду стрибнуло п'ять пінгвінів. Наступна задача, таку задачу дуже часто можна зустріти в олімпіадних завданнях. Якщо до задуманого числа додати триста вісімдесят і від результату відняти чотириста двадцять, то отримаємо тисячу сорок. Яке число було задумане? Отже, будуємо ланцюжок. Яке число задумане нам невідомо, ми позначаємо його знаком питання. До нього додали триста вісімдесят, від результату відняли чотириста двадцять і отримаємо тисячу сорок. Виконуємо обернені дії з кінця. Від тисячі до тисячі сорока ми додаємо чотириста двадцять, у нас вийде тисяча чотириста шістдесят, і потім від цього числа віднімаємо триста вісімдесят, то в нас вийде тисяча вісімдесят. Давайте спробуємо виконати перевірку. Якщо у нас було задумане число тисяча вісімдесят, то коли ми додамо, буде триста вісімдесят, то буде тисяча чотириста шістдесят, і віднімемо чотириста двадцять, то у нас вийде результат тисяча сорок. Отже, задумали число тисяча вісімдесят. А тепер давайте розглянемо трошечки інший вид задачі, коли ми використовуємо саме отакі дужки. Отже, мама принесла яблука двом синам. Перший син узяв половину яблук і пішов на прогулянку. Тим часом прийшов другий син і, не знаючи, що перший уже одержав частину яблук, узяв половину від решти. Після цього залишилось чотири яблука. Скільки яблук принесла мама? Ми знову з вами складаємо ланцюжок. Скільки яблук принесла мама, ми не знаємо, але ми знаємо, що спочатку е, син взяв половину, використовуємо дужку, ділимо на два, потім е, другий син взяв знову від решти половину, і в результаті залишилося чотири. Виконуємо обернені дії з кінця цього ланцюжка. чотири ми множимо на два, буде вісім. Знову, в, знову ми вісім множимо на два і вийде у нас шістнадцять. Отже, перевіряємо. Якщо у нас було, якщо спочатку мама принесла шістнадцять, коли ми поділимо на два, тобто знайдемо половину, то це буде вісім. І другий син знову візьме половину, знову ми поділимо на два, то це буде чотири. Отже, мама принесла шістнадцять яблук.
Далі ми розглянемо наступний вид задач, це коли ми будемо розділяти по групках. На трьох пальмах сиділо двадцять сім мавп. Коли з першої пальми на другу перестрибнуло п'ять мавп, а з другої на третю вісім мавп, то на всіх пальмах стало порівну. Скільки мавп сиділо на кожній пальмі спочатку? Отже, ми маємо зараз такі дані. Було двадцять сім мавп. І після всіх дій їх стало на всіх пальмах порівну. Тобто ми розділяємо на три групки. Перша пальма, друга пальма і третя пальма. Якщо двадцять сім розділити на три, то це буде по дев'ять. Отже, на кожній пальмі в кінці мало сидіти вже по дев'ять мавп. Тепер ми рухаємося, тепер ми рухаємося з кінця. З другої на третю перестрибнуло вісім мавп. Але ми маємо обернені дії. Якщо у нас є дев'ять, то ми віднімаємо ці вісім, тут у нас, значить, було, була одна мавпа. Якщо тут було дев'ять, то тепер ми додаємо ці вісім, то тут у нас буде сімнадцять. І першу пальму ми в цьому рядочку залишаємо так, як і було. Переходимо до, наступ... до наступних дій. Це коли з першої пальми перестрибнуло п'ять мавп на другу. Якщо у нас було сімнадцять, перестрибнуло п'ять, ми зменшуємо на п'ять, сімнадцять відняти, від сімнадцяти відняти п'ять, то буде дванадцять. І тут у нас було дев'ять, але тепер збільшуємо на п'ять, то буде чотирнадцять. Отже, ми маємо на початок нашої задачі отакі дані, що на першій пальмі сиділо чотирнадцять, на другій пальмі дванадцять, а на першій сиділа одна мавпа. Робимо перевірку. До чотирнадцяти додати дванадцять буде двадцять шість, і додати ще одну мавпу буде двадцять сім. Отже, на початок перша пальма це було чотирнадцять мавп, друга пальма дванадцять мавп і третя пальма це одна мавпа. Я б хотіла вас і на кінець нашої зустрічі ще познайомити з літературою, яку я використовувала для підготовки ось такого матеріалу. Прекрасний посібник Олександра Митника «Як навчити дитину мистецтва мислення». Це є педагогічна психологія. Саме з цього посібника я взяла матеріал про евристичні методи, приклади евристичних методів і як їх можна використовувати у початкових класів. Я думаю, вам добре знайома література Олександра Митника, це логіка по класах для другого, третього, четвертого класу.
Але особисто я в своїй практиці вже четвертий рік використовую досвід Ольги Гість, це розвиток продуктив... є її курс "Розвиток продуктивного мислення", і саме посібники "Планета міркувань" для першого класу, для другого, для третього і для четвертого. Ольга Гість видала методичний посібник для вчителя "Планета міркувань". Тут пояснюються всі завдання, які використані у посібниках для учнів, приклади розв'язку, на яких уроках застосовувати, конспекти деяких завдань. І прекрасна книга "В країні міркувань", це є також посібник з розвитку продуктивного мислення. Тут більш поширено використовуються всі ті завдання, які можуть використовуватись під час розвитку продуктивного мислення. Сподіваюся, що матеріал вас зацікавив і ви обов'язково е, спробуєте скористуватися ось такими напрацюваннями Олександра Митника і Ольги Гість. Все, дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!